Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося по вулиці Шевченка, один, і я прийшов сюди до своєї колишньої сусідки. Он колись в тій хаті, бачите, я жив. От. Ну, то була квартира, скажімо так. І я прийшов до цієї жительки. Як вас звати?
Катерина, Герасимчук Катерина.
Так. Я хотів з вами поговорити про, ну, проблеми, які ви вважаєте, що є у вас в особистому житті, в плані громадського чогось, тобто села відносно, от які тут у вас проблеми є?
Проблеми, що ж затопляють городи, вода стоїть.
Оце, о, да? Це вже ж вода спала, да? От.
Спала, ну.
Спала, бачите, але все одно трошки вже ж є.
Ну, канава не прочищається.
Тобто, виходить, тут не почищена канава і нема десь її стоку, да?
Нема.
А ну йдемо подивимося, покажете, в чому проблема тієї канави. І, а ну вийдемо на вулицю зараз сюди. І, е, е, як кажуть, чого, чого ця вода тут стоїть? Да? Тобто, виходить, у вас тут е, сиро, мочить, того, що немає стоку звідси води.
Да. Да, тут нема стоку і, і нема куди й потікати, то все за, за, закопалося, друга сторона закинулася і.
Ага. Так. Ось дивіться, бачите, це кювет, да?
Ну,
І в чому там проблема, йдемо подивимося. Це іде, кювет є отут і тут, да? По цій стороні.
ну да.
Ну, оце вулиця Шевченка. Так. І, виходить, немає стоку. Бачите, вона тут стоїть. Треба звідси стік меліорація, щоб людину не топило. От якось так.
Забито все за прочистить.
Забито, да?
Нема наняти.
Ну і, і дорога паршивенька, ремонт треба потребує.
Дуже, дуже треба на дорозі ремонт. О, засипається, але ж воно.
Ось оце місце, да?
Ну, не, не тече, от трошки прокопали, що ж воно, не, не тече, а там канава взагалі забита.
А вона, а вона туди мала йти.
О, далі взагалі закидалося, треба наняти транспорт якийсь, заплатити, нема чим, за дві тисячі пенсії я не заплачу, бо що, тут вижити не можна, не тільки дорогу собі.
А ну, йдемо побачимо. А до речі, ви десь працювали?
Працювала і, і на фермі, і на хмелю, і, і соціальним робітником, і в осках на, на фірмі.
Ага. І скільки у вас зараз пенсія?
Дві п'ятсот.
Ужас.
Ну,
От дивіться, оці прокурори ходять, прокурори, судді, там, ці чиновники, глави адміністрації, сільські голови, там, міські мери. Як ви думаєте, скільки в них зараз ця пенсія?
хто його знає?
<laughs> Тисяч тридцять не менше, розумієте?
Хто його знає?
Я до чого це веду? І які практично нічого не робили. Тобто грабували, грубо кажучи, відмивали бабло на цьому. Ну, от цю канавку треба прочистити.
Да.
Бачите, вона заросла.
Я пам'ятаю, я сам її прорубував скільки раз.
Треба. А щоб прочистити, на, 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 нанять треба техніку, про- прочистити, да, і заплатити.
Наняти чи, чи екскаватор, чи техніку, да.
А чим я заплачу? А городи не можна зайняти. Ось зараз прийде весна, згорати не можна, посадити не можна, все стоїть у воді. О, помогти нема кому. От. І все.
Дивіться, а от за гроші давайте поговоримо. Е, ви чули, що зараз люди, так би мовити, пенсії через суд чорнобильські відвоюють?
Ну, да.
Не відвоюють там, чи відсуджують там, чи як?
Відсуджують, конечно.
От. А приблизно там скільки воно має бути, ви не знаєте?
Не знаю, скільки воно.
Тобто, то, то дивіться, виходить, раніше людей обманювала, типу не держава, а оці чиновники, які мали ці чорнобильські гроші сплачувати, а тепер люди мають через суд їх, скажімо так, відсужувати, і то, чи вони відсудять, чи не відсудять, непонятно. От. І тільки зараз почнуть їх там кожного місяця получати, так?
Ну,
То вже ж таки сорок років пройшло майже, ні, тридцять, тридцять сім, з вісімдесят шостого року, да?
тридцять, тридцять, десь тако, да.
От. Ну, бачите, яка ситуація.
Ну, його знає.
А уявімо собі, що люди деякі навіть ще й не знають, що цю пенсію можна відсудити, або навіть молоді люди, да?
Да.
Там е, деякі з них вже помирали, і старі люди, і молоді, а цю пенсію не виробили, розумієте?
Я не знаю, що вона оплачує.
Тобто, виходить, як нас обманюють, що все воно викрадається і Україна розграблюється.
Ну, то бачите, що таке приходиться.
От. То я думаю, що от про ці проблеми треба заявляти відкрито, е, треба проводити схід села і е, говорити в очі цим чиновникам, що вони нас обманюють.
Угу. Ну, що треба. Мабуть, що так треба, я знаю, як же інакше.
Ну, <laughs> як же інакше.
Бо ж не доб'ється нічого ніде. А як же тепер добитися його, хто, і хто нас буде слухати, хто нам повірить?
А дивіться, от, наприклад, зараз же ж у вас немає ні роботи та пенсія, ну, треба ж щось робити, правильно?
Ну, да.
Ну, от, ну, які б ви роботи могли робити зараз?
Ну, що де, бо хто попросив би, той, поки яке здоров'я є, то й могла б допомогти щось.
Так. Аби була ця робота.
Аби була робота, щось допомогла б.
Понятно, понятно.
Ну, і так іду, і допомагаю.
Ну, я просто зараз людей закликаю до того, щоб проводили схід села і піднімали робо- питання ремонту цих доріг, і щоб е, ці гроші, коли будуть виділені, так би мовити, е, їх, е, як би сказати, направляли на людям зарплату.
Мгм.
Так, щоб люди могли заробити собі копійку і прожити де.
Заробити копійку, прожити, то ще зараз постарше хоч якусь пенсію, а молодь нема ж де.
Бо тому що люди зараз по Польщах їздять, по Польщах їздять, і в Україні нема роботи, розумієте?
Тікають з села. Нема роботи, нема.
Люди змушені заробляти гроші, бо тому що тут так ці чиновники організували так життя, що люди не можуть заробити. Ну добре, бувайте поки що. Я піду далі.
Добре.